По милості Господній маємо можливість бути на тому місці. Знаєте, цей тиждень також роздумував про всякі непрості питання, може два чи три тижні впродовж так замічаю, які всякі трудності в нас і в наших ближніх. І <clears throat> десь замітив таку річ, всякі якісь такі, знаєте, дрібнички, вони десь нас трошки так, може, десь нам не подобаються, або якось так б'ють по рукам, якщо можна так сказати. <clears throat> Я на роботі шпаклював, і мені шпаклівка впала в око, і мені треба було піти в лікарню. <clears throat> І так багато всякого набралося, знаєте, всякої суєти, всяких переживань. І коли прийшов туди, знаєте, як то є, коли ти маєш можливість порівняти, воно тобі стає зразу легше. Я прийшов, там люди без ніг, там люди зараз за цей час, який в нас в Україні дуже непростий, всякі люди є. І я коли подивився на то, думаю, які в мене маленькі-маленькі проблеми, хоча вони бувають, здаються нам дуже-дуже якимись важкими, дуже якимись непростими. Насправді в наших ближніх, як брат Тарас сказав, є дуже важчі багато більш наших переживань. І дуже добре, коли в нашому житті є дійсно кому підтримати наші руки. І нам десь з сторони буває, знаєте, якось ти дивишся на Олексія, наприклад, і думаєш, що в нього, які там в нього проблеми. Ми не знаємо його серця, ми не знаємо його переживань, ми не знаємо, що відбувається в його серці. І дуже-дуже добре, коли є дійсно церква, слава Ісусу, що ми тут, що за нас моляться, що нас підтримують. Бо насправді, якби не ті молитви, якби нас не підтримували, хто його знає, може, у нас давним-давно б вже руки опустились, і може ми би хто вже знає, де були. А коли є люди, які підтримують, які піднесуть <clears throat> за тебе молитву, які десь підтримують тебе навіть і буває тим добрим словом, хоча я згідний, в важкі моменти краще не говорити, краще молитись, Бог знає ключ до серця, Бог знає ті слова. Тому хай Господь благословить нас десь розуміти це. Коли ми видимо нашого ближнього, краще помолитись. З сторони нам одна картина зовсім-зовсім може по-другому показуватись, зовсім інакше. Я кажу, не раз нагадую то, я сидів колись на зібранні, і один брат проповідує, я сиджу, думаю, ну якось він не дуже мені подобається, щось він говорить, всього потрохи, знаєте. І встає один хлопець, в кінці його проповіді каже, це все кожне слово було до мене, я хочу покаятись. Так що Бог знає, як говорити, як до кого говорити. Навіть якщо нам з сторони може здаватись щось не так, Бог знає і Бог може все зробити на краще. Знаєте, десь в такій рутині, в таких життєйських всяких проблемах ми десь часто забуваємо про основні речі. І ми десь часто, звикаючи до таких якихось, е, до суєти, якщо так можна сказати, пропускаємо основне. Я десь мав можливість цей тиждень трошечки вникнути в одну книгу е, і порозсуждати. Це християнська книга, досить цікава, десь і історична, і де вона мене десь на такі всякі роздуми підштовхнула, чи як сказати, про що я розсуждав, хочу з вами поділитися, деяких пару думок хочу сказати. Перше зачитаю послання до Ефесян, шостий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш. Одягніться <clears throat> в повну зброю Божу, щоб вам можна було встати проти хитрощів диявольських. Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів, темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Я десь замітив такі речі у своєму житті, і так десь замічаю, поки ти десь, ну як можна так сказати, увлікаєшся, затягує тебе трохи суєта, ти більше десь зайнятий тим, я не кажу гріховним, багато роботою, багато якимись такими питаннями, ти десь втрачаєш трошки відчуття реальності, а реальність насправді яка? То, що завжди є війна, завжди йде війна. От нас в країні зараз війна, нам десь може навіть легше порівняти, але є духовна війна. І диявол ніколи він не спить, він ніколи не дрімає, і він завжди веде стратегію війни. І щоб нам десь, знаєте, десь нагадати за ці такі речі, я хотів би пару сказати якихось таких думок, щоб нам десь нагадати, яка та стратегія війни. Щоб ми десь, може, щось обдумали, зважили, щоб ми десь, може, трошечки е, порозсуждали про своє життя. Перше, що я замітив такі речі, навіть перед тим, як прийде Антихрист, або навіть коли буде той час, завжди буде ота стратегія. Перше, що це буде, така війна на рівні інформації. Ще з дитинства вкладається в нас і в наших дітей інформація, яка формує людину, яка формує людей. І диявол завжди свої, як би сказати, цінності вкладає з дітей. Через мультфільми. Зараз дуже легко, бо зараз є інтернет. І зараз так потрохи, потрохи десь воно все вливається в церкву. В церкву вливається мода, в церкву вливаються різні стандарти світські. Хочеш, не хочеш. Ти живеш в суспільстві, яке нав'язує тобі свої принципи. Ти ходиш в магазини, де так само є свої якісь там стандарти і так далі. Ти щось купляєш, ти спілкуєшся, ти в інтернеті десь щось дивишся, і скрізь, і скрізь іде ота війна. Вона ніколи не зупиняється і вона не закінчується. Перше, що це на рівні мишлення. Якщо завоювати людське мишлення, люди дуже-дуже легко склоняються не в правильну сторону. Тому з дитинства іде та війна, щоб у наших дітей і в нас вкласти мишлення, яке підходить дияволу, мишлення, яке йому вигідне. Похідь плоті, похідь очей і гордість житейська. Перше послання Івана, другий розділ, з шістнадцятого вірша, пам'ятайте.
Їсти не гріх, одітись не гріх, но є похоті, похоті плоті. Ісус Христос сказав, що як були, як в Содомі і Гомора були спалені, но там їли, пили і женилися. Я зараз десь, знаєте, і ви, і ви, я впевнений, так само то замічаєте, десь таким великим якимось оборотом набирає світ такого тління, може не світ, але зараз от кругом глянеш, як люди говорять. Такі діти маленькі, я в нас там <clears throat> біля під'їзду чи на майданчику замітив, діти такі маленькі, хлопці, може п'ять років, вони так, знаєте, говорять, як нам десь уже там по сімнадцять було, ми колись так говорили. Такими якимись словами, ну, досить різкими, такими дорослими, і ще плюс того, що гірше, матюки дуже сильні. Я думав, ну хлопці вже. Я з одним хлопчиком поговорив, кажу, ти так сильно говориш, аж цілий Львів, напевно, вуха закриває. А йому років десь, напевно, десять. Він, може, прислухався щось трошки, поки я був, но замітив далі й дівчатка так само. Таке саме і вони. Слова, почерез слово мат, мені якось дивно навіть стало, думаю, Боже, як страшно це все. Но не лише це. Е, одяг. Замітьте, чим дальше, тим більше люди роздіваються, перекручений розум. І апостол Павло в посланні до римлян першому розділі каже, на рівні інформації, як діє інформація, так як вони не піклувалися мати Бога в розумі, то віддав їх Бог чому? Перекрученому розуму. Тобто людина починає то, що нормальне, сприймати за ненормальне і наоборот, то, що в Господніх очах високо, то люди сприймають за низьке і наоборот. І коли ти говориш з людьми якісь такі прості речі, кажеш, десь треба помовчати, десь треба смиритись, десь треба нормально, пристойно бути одітому, людям смішно через то, бо кругом зовсім інакша інформація, яка нав'язує свої стандарти. І якщо церква не вміє розділяти добро і зло, вона сприймається у своїй сім'ї. У сім'ях починається, колись так не було, я читаю деякі, чи слухаю, чи стикаюся з деякими, е, як сказати, порівняннями, де люди порівнюють, як колись церква стояла, і як зараз, на жаль, буває таке. Я не говорю про окремі конфесії, вся, все, все християнство, зараз дуже багато розлучень. Це означає, що в церкву дуже багато світу вливається. Сім'ї розлучаються, люди, які називаються християнами. Люди, які називаються християнами, дають шлюб однополим, однополі браки одобряють. І всякі-всякі перекручене, слава Ісусу, в нас того нема, слава Богу, бо є завжди церкви, які то приймають, і є завжди люди, які то не будуть приймати. Це так завжди було, це понятно. Але світ іде чим дальше в похотях плоті, очей і горді житейська. Похідь плоті, дальше йде очей.
Зараз дуже легко підсісти на похідь очей. Око завжди плаче про те, що бачить, написано в притчах, і не насититься вухо тим, що чує, а око тим, що бачить. А якщо то похідь, то прям ти все, що будеш, що тобі захочеться через завість, воно буде хотітись, воно буде в тебе десь всередині. Ти замітив, хтось там то має, ти замітив, щось десь туди їздять, ти замітив щось то, і тебе прям буде туди тягнути, знов-таки в похотях. Око воно бачить, це є прямий вхід десь в нашу душу чи в наше серце, де інформація проходить. Но якщо кругом плакати понав'язувати, я колись був, пам'ятаю, колись вже перед, трохи був десь в Європі, потім додому їхав і замітив такі десь, знаєте, нав'язання людям. Спочатку йдуть звичайні такі афіші, плакати, потім два чоловіки такі бородаті, десь щось рекламують, потім вони все ближче, щось вони вже обнімаються. І якщо людина росте в тому, вона сприймається за нормальні речі. Якщо дітям в школі дати почитати таку різну літературу, як мені недавно Галя казала, що навіть казочки, чи де-то ми говорили, казочки дітям читають, там два якісь чоловіки, і ніби безобідно нав'язання такої, знаєте, якоїсь таких стандартів якихось. Тобто на рівні перша боротьба завжди, яка вона йде, це на рівні інформації, на рівні думок. Якщо диявол получається нав'язати або заволодіти людськими думками, він буде діяти як хоче, він буде нав'язувати будь-що хоче, що йому вигідно, буде нав'язувати людям. Гордість житійська, десь саме, знаєте, самоутвердження, щоб мене все визнавали, щоб мені всі якось, е, е, ну, всі, всі любили, навіть отакі прості речі. Це знов-таки десь влада, як, знаєте, влади хочеться, грошей і самовизнання. Десь до чогось стрімяться, ці такі нам десь дивно може бути, чого людина стара, вже така ще чуть-чуть і вже помре, а вона війною займається і, і дальше, і дальше, і дальше. Людина хоче завжди влади. Якщо вже влада є і трохи здоров'я, що хочеться? Слави. Навіть в такому вели, вроді, е, вроді великих масштабах, якщо взяти, то за тих таких знаменитих людей понятно, ну і за маленьких, десь і за менші такі кроки слави, воно теж десь може бути самоутвердження. Тому десь отакі речі. Е, знаєте, і що я десь розсуждав і замітив так, якщо церква має опорою Слово Боже, то це дуже велика привілегія. Слово Боже, воно є істина. І воно дає розуміння, знаєте чого, прості речі – добра і зла. Соломон колись просив у Бога мудрості. І він каже так, дай мені розуміння добра і зла. І нам здається, це дітям треба розказувати, що таке добро, а що зло. Насправді це всім людям потрібно. Якщо людина не розуміє, що правильно, що неправильно, воно все зб'є в одну кучу. І десь люди, е, як колись, знаєте, дуже так було легко людей обманути, чи як сказати. Пару дядьків в костюмах зібралися в телевізорі, показали, вони одним голосом щось сказали, і всі в селах, в містах люди такі десь прості, всі вірять, бо так сказали вчені. Так сказали люди розумні, вони вчилися, вони знають, і дуже легко людей увлікати. Дуже-дуже легко. Тому церква має мати опорою Слово Господнє. Написано є до Тимофія, пам'ятайте, церква є стовп і утвердження істини. Я собі виписав, це є друге послання Тимофія три п'ять. Церква є стовп і утвердження істини. три п'ятнадцять, перепрошую. Перше послання Тимофія три п'ятнадцять. Слово Боже, воно дає мудрість, і не треба недооцінювати Слово Господнє. Якщо нам Бог дасть розуміння добра і зла, ми будемо щасливі, наші рідні будуть щасливі, і ми будемо знати, як себе берегти від всякої неправильної інформації. Слово Боже, воно формує мишлення. І замітьте так, у Луки написано, Ісус Христос прийшов, щоб вернути, і на російській мові, може, воно трошки якби десь звичніше мені було, образ мислій праведників. Правильне мишлення. Ісус Христос прийшов, щоб сформувати і показати, яке правильне мишлення має бути в людей. Що таке добро, а що таке зло. Но через століття, через всякі-всякі роки, настільки воно так роз... в християнство, у різні стандарти розмила, різна інформація, різні людські якісь стандарти, що люди просто втратили просте, а таке основне розуміння добра і зла. Тому церква, маючи Слово Боже, вона є дійсно стовп і утвердження істини. І ми блаженні, якщо ми десь схиляємося до Слова Божого, якщо ми маємо опорою Його. І якщо ми виглядаємо десь дивно, якщо ми виглядаємо десь смішно, це не, я думаю, це не сама страшна трагедія. Прийде Ісус Христос, і всі тайні бажання, все-все колись рано чи пізно, воно викриється. Но Слово Боже, написано, що розум вірний усіх соблюдаючих заповіді Його. Коли ти соблюдаєш Слово Боже, в тебе є опора Слово Господнє, в тебе сформується мишлення, і ти будеш розуміти, відкидати то зло. Воно до тебе не буде торкатись. Ти зайшов десь, і там щось неправильно тобі викинуло, знаєте, що зробиш, ти відвернеш очі свої, бо ти розумієш, що то зло. Якщо ти не сформуєш своє мишлення на основі Слова Божого, ти будеш поглушати ту інформацію, яка просто так не пройде. Вона лишиться в серці, вона закоріниться в серці, і вона дасть свої відпечатки. Тому перше, це війна завжди йде на рівні інформації.
Друге – це послабити стандарти святості. Церкву, знаєте, диявол, йому не вигідно церкву відмінити, чи як сказати. Він би хотів, але він розуміє, він так не зможе зробити. А що можна зробити людям дати можливість? Поклонятись, но відде, знаєте, понизити стандарти святості. У Бога вимоги досить високі. У Бога є вимоги досить, ну, такі на перший погляд і важкі. Ну, от дивіться, перше що? Євангеліє від Івана, третій розділ, Ісус говорить з Нікодимом. Він каже за народження згори. Він каже за переродження згори. Багато людей це просто відкидають. Говорять так, ти вір в Ісуса Христа і ти спасенний. Ну, це ж десь легко звучить, легко так, знаєте, приймати. Ну, насправді є народження згори. Ісус Христос каже, що людина не зможе війти в Царство Небесне, не зможе прийняти Царство Небесне, якщо не буде народжена згори. Якщо людина не буде, кожен день апостол Павло каже, я маю боротьбу і покоряю плоть свою, щоб, проповідуючи другим, не лишитися недостойним. Тобто це наша боротьба, умерщвлення плоті і життя по духу. І якщо людині просто знизити стандарти, говорити, все нормально, ти собі десь там якби можеш грішити, но головне прийди на зібрання. Знизити стандарти, і церква може називатись церквою, но просто на рівень релігіозності, дати гроші. Як ці фарисеї колись сказали, пам'ятайте, даю десятину, зм'яти і всього такого дрібного. Людина може прийти просто до, дойти до якихось обрядів, і дияволу то вигідно. І ту війну чи битву він легко-легко виграє. Він себе видає, написано, за ангела світла. Тому знов-таки Отець шукає поклонників, які будуть поклонятися як? В дусі і в істині, не просто по своїх бажаннях, не просто по своїх якихось емоціях. В дусі і в істині. Друге, що на рівні святості, або на рівні, десь, знаєте, е- різних церковних чи, знов-таки, на основі Біблії стандартів, знизити рівень святості. Написано так. Мають вигляд побожності, а сили її зріклися. Друге послання до Тимофія три, п'ять. Знизити стандарти християнства. Нема сили любити, якої сили зріклися. Маючи вид, вид набожності, сорочка нормальна, штани, нормально все ти одітий, християнин. Но якщо ти не маєш сили любити, сили терпіти, мати стриманість у багатьох питаннях, у твоїх бажаннях, в твоєму язиці, у твоїх думках, якщо ти не маєш стриманості, ти сили зрікся. Чи я, хай Бог сохранить від того. Сили мати мир – це сила духа. Будь-яка дрібничка, вона вибиває людину з колії, немає миру, немає радості спасіння.
Нема радості. Тобто немає сили відріклися сили духа. Легше, напевно, людину одіти сорочка, штани і так далі. Легше, правда? Но мати сили не відректися – це вже непростий труд. Тому хто сіє в дух, той пожне від духа. Тобто десь друга така боротьба завжди йде, це на рівні знизити рівень святості. По чуть-чуть собі попускати, попускати, і ти замічаєш кругом, хай Бог сохранить ті церкви, хай Бог сохранить нас від того, від всяких таких низьких, дуже, знаєте, низьких стандартів. Хай Бог помилує від того. Третє, що? Така, знаєте, одна, знов-таки десь порівнюючи ту книгу, вона не так давно була, може, це, це була Друга світова війна, і я десь собі десь порівняв з нашим часом, і нічого не міняється. Ота духовна війна, вона завжди, як була яка стратегія, так і йде. І один із дуже хороших підходів, дуже легкий, але дуже коварний – це розділення. Дуже коварний такий, знаєте, підхід. Розділяй, як всі або багато користуються тим. Розділяй і властвуй. І диявол дуже хитрий. Йому розділити церкви. Хтось вірить у трійцю, хтось вірить інакше, хтось вірить чуть-чуть щось інакше, чуть-чуть щось по-другому, і він так розкидав церкви. Хтось вірить, що треба так хрестити, хтось так хрестити, хтось вірить так хрещення, той чуть-чуть інакше. І на простих-простих речах він буде розділювати. І ти вже зустрічаєшся з братом своїм, і мав би говорити про основне, про любов в Ісусі Христі, про спасіння, но ті розбіжності, може, вони не такі важливі. Но про що люди в більшості говорять? Про ті розбіжності. Сваряться, розділення церков, розділення сімей, хтось так розуміє, хтось так розуміє. І всюди скрізь розділення. Це є дуже така, знаєте, одна із стратегій війни. Розділити. Ісус Христос каже до апостола Петра такі слова, що диявол просив, щоби сіяти вас як пшеницю, розділити, розкидати як пшеницю. Замітьте, в природі як легко і як звірі, будучи такі, знаєте, на інстинктах просто, вони розуміють, що треба відбити слабеньке і з'їсти, чи що вони там роблять. Відбити слабке, вони не полюють на всіх. Слабеньке відбивають, і тоді вони починають уже полюють. Тому розділити – це одна із стратегій. Якщо ми десь чуть-чуть щось не так розуміємо, мудра людина, вона десь прийме, як брат Тарас сказав, ми не є ідеальні люди в тих питаннях десь все розуміти, але ми хочемо все правильно розуміти. І ситий дійсно голодного не розуміє. І не варто соблазнятися, якщо хтось щиро любить Ісуса Христа і не розуміє так, як ти.
Може, ти неправильно розумієш, або може він доросте до того, як ти правильно розумієш. Якщо то правильно, він доросте до того. Тому не варто і за таких дрібниць розділятися. Церква може бути єдина, як колись було, вони мали одне серце і один дух. Коли церква може бути єдина? Коли в церкві одна ціль. Ціль – любити Ісуса Христа, ціль – угодити Ісусу Христу, ціль – бути в церкві Ісуса Христа. Ісус Христос любить церкву саме більше, що на цій землі є. Ісус Христос прийде за церквою, самим першим, що на цій землі є. І якщо я десь там собі, сам собі і апостол, і пастор, і сам проповідник, це може бути трошки неправильно або десь біда. Ісус Христос є голова, є церква, церква тіло. І ми є, як апостол Павло вчить члени один другому. У церкві ти навчишся любити, у церкві ти навчишся терпіти, у церкві ти навчишся мудрості. Тебе Бог буде виховувати і мене в церкві. Тому дуже-дуже важливо єдність церкви. Церква може бути єдина, коли є одна ціль. І знаєте, сила в чому? Сила в єдності. Коли люди будували храм, і Бог побуждав серця, то стільки приносили і на скинію, і потім на храм, що вже і священники казали: хватить, довольно. Настільки люди хотіли робити для Бога. Хто це робив? Бог. Це не робили, це не могли зробити священники, це не могли зробити, пере, переубідити проповідники, це не може зробити. Але коли Бог торкнеться серця, яке любить Ісуса Христа, тоді та людина готова на будь-що, щоб вгодити Господу. Тому церква може бути єдина, коли вона в одному напрямку, це дійсно служити або віддати себе на служіння Ісусу Христу. І ще одне, що робить така якби стратегія тої війни, це уклон від Ісуса Христа. В різні обряди, в різні, знаєте, такі другорядні речі, різні всякі такі обрядові речі, вони стають основою церкви. Церква не проповідує в піснях Ісуса Христа, церква не проповідує в проповідях, в свідченнях, в віршах, у будь-чому, чи, чи в молитвах, чи в постах, церква не основується на Ісусі Христі. І це уклон від основи. Немає другого імені під небом, яким надлежало би спастися, тільки ім'я Ісуса Христа. І якщо твоє свідчення чи моє людині, воно десь заключається в чомусь другому, переспорити або доказати за те, що ми щиро віримо, наприклад, субота, ми віримо, і так десь ми віримо, і то робимо, і сповідуємо, але якщо це основа, це десь уклон від основного, основа є Ісус. А коли ми любимо Ісуса Христа, тоді ми вже робимо те, що Він нам заповідав, з любові, з поклоніння. Тому уклон від Ісуса Христа. Можна знов-таки просто робити якісь релігіозні діла, релігіозні справи, але уклонитися від основи. Якщо уклонитися від чогось може не такого значного, якщо я до кінця не буду розуміти, ну, як, наприклад, чи їздити, чи не їздити, чи, чи там різні якісь питання, як з їдою, до кінця, може, я не буду розуміти, я не говорю за нечисте, я говорю за другі різні питання, де люди вже до таких подробностей десь е, опускаються, чи як сказати, чи вникають, то може воно не буде смертельне, але якщо я уклонюся від Ісуса, це буде сама більша біда. Бо основа християнства – це Ісус. І саме, що я замічаю в діях апостолів, що диявол хотів зробити, або що ті священники, замітьте, будете читати перші розділи, вони казали заборонити проповідувати про ім'я це. Вони хотіли заборонити не щось друге, не щось третє, чи як сказати, вони хотіли заборонити проповідувати про ім'я Ісуса Христа. Тому основа Ісус, но стратегія війни – це уклон від Ісуса Христа. Зараз я би хотів з вами помолитися, щоб дав нам Бог десь, може, мудрості розуміти добро і зло, де ми уклонилися, де наше мишлення, воно увліклося світом. Повірте, я десь переконався, і ви, я розумію, вірю, ви так само вірите. Казав колись один чоловік, що насолоджуватись світом – це як пити солену воду. Солену воду не нап'єшся, воно мало-мало. Ти нап'єшся соленої води, або не соленої, знаєте, якої Кока-Коли. Ти ще будеш хотіти, вона солодка дуже. Ти ще будеш хотіти ще, ти не утолиш жажду. Воно тому не буде кінця й краю. Тому ота інформація, ті стандарти, вони нам радості не принесуть. Принесе радість Слово Боже, радість спасіння у важких періодах, коли прийде мир, коли буде правильна основа. Дай нам Бог не програти на рівні інформації, дай нам Бог не програти на рівні святості чи стандартів церкви. Дай нам Бог не уклонитись від основи в Ісусі Христі, і дай нам Бог зберегти єдність церкви, єдність сім'ї, єдність, десь, знаєте, тої любові Христової. Хай Господь поможе. Ми помолимося за це. Амінь.